Доброго дня! В ефірі «Шкільні новини». Сьогодні вся країна відзначає День учителя. І в зв'язку з цим е, наші кореспонденти взяли інтерв'ю так як учителів, так і учнів. І подивимось, що з цього вийшло.
Борисівна, що ви можете сказати про нашу школу?
Ти в моєму серці, ти в моїх мріях назавжди, ти в моєму серці, ти в снах моїх із них не йди.
Маєш новий матеріал від учителя.
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів його катетів.
Як діти співають на ваших уроках? Що ви думаєте про свій клас?
І тільки мій, таких як ти, ніде нема, ти рідний мій.
Скажи, будь ласка, як ти відпрошуєшся з уроку фізкультури?
Додому я просилася, а ти мене все не пускав.
Марина Валентинівна, а які у вас плани на літні канікули?
Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво, поїдь зі мною.
Наталія Олександрівна, скажіть, будь ласка, як ви реагуєте на прохання учня перездати вірш?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Мається в нашому класі, коли вчитель виходить на уроці.
Василівна, як ви плануєте провести осінні канікули?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Що ви кажете директору, коли йдете в відпустку?
Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене, бо я на, бо я на
Як ти себе поводиш, коли тебе викликають до дошки?
Я не знаю, що робити, я не знаю, що казати. Я знаю.
Що ви побажаєте нашій школі?
Я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові.
Катерина Володимирівна, що ви відчуваєте під час чергування на перервах?
Люди, ми в дурдомі.
Що ти відчуваєш, коли вдалося списати на контрольній? Наталія Івановна, скажіть, будь ласка, які оцінки ви ставите зазвичай старшокласникам?
Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei.
Любов Миколаївна, що ви відчуваєте в день, коли отримуєте зарплату?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Що ти робиш, якщо не встиг приготуватися до уроку?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Валентина Олександрівна, як ви викликаєте до дошки своїх маленьких учнів?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Скажіть, який у вас улюблений день тижня?
П'ятниця, в цей вечір добре так гуляється, і так танцюється, співається, і гаманець пустили.
Думаєш на уроках, коли прийшов до школи, не поснідавши?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати.
Шановні педагоги, колеги та працівники школи, від імені адміністрації школи та учнівського колективу хочу привітати вас із цим чудовим осіннім святом Днем працівника освіти. Побажати саме головне – це здоров'я. І якщо зараз у всіх на вустах мова ведеться про якийсь там коронавірус, то найкращою короною, яку ми можемо подарувати один одному, повинна була бути виготовлена із щасливих посмішок наших учнів, порозуміння серед колег, толерантним, толерантного відношення від батьків, а також добробуту в сім'ях, щастя, здоров'я, любові своїх близьких і обов'язково в цей день ви повинні посміхатися, тому що посмішка вам всім личить і обов'язково покращує ваш стан. Посміхайтесь, будьте здорові і всіх зі святом!